Сьогодні запитаємо франківчан, які їхні очікування щодо дві тисячі двадцять четвертого року.
Очікую перемоги, миру в країні, що всі захисники і захисниці зможуть повернутися додому і відновлюватися, і жити в гармонії і щасті.
Найкраще, щоб війна закінчилася, щоб нашою перемогою, щоб на кінець кінців вже, ну, не знаю, хай Америка вже там допоможе якось нам, весь світ хай допоможе. Якось, ну, москаля <laughs> треба вже вигнати з нашого, нашої, нашої землі.
Добра, добра і, і миру.
Ну, надіюсь, виживем. <laughs> А так, то не знаю.
Вижити, звичайно, вижити. Стараються, як ви бачите, герої завжди докладають максимум зусиль, щоб захистити нас. І ми цьому дуже вдячні, неймовірно.
Надіємось на перемогу. Війна ще тримати, тривати. Не хочеться, але вона буде ще, так думаю.
А фіг його знає, може перемога нарешті стане.
Щоб люди розуміли, що, коротше, там війна, а тут свято.
Надіюся, що може має бути краще, має Україна перемогти, скільки вже можна терпіти ту війну, яка не хоче ніяк закінчитися. Я не знаю, хто її має закінчити. Вже скільки наших хлопців полягло молодих, це просто жах.
Перемоги. Найбільше, чого я очікую, це перемоги.
What do you think about the twenty twenty-four year?
I think it's gonna be a little bit better, I hope.
Me too. I, I hope it will bring, um, it'll be the best year yet to come.
Нам треба зібратися, бути разом всім, донатити, допомагати Україні, допомагати нашій армії, Збройним силам. Ну, не знаю, ну, хочеться, щоб, щоб мир вже наступив.
Ну, я не військовий експерт, не політик, щоб давати такі прогнози, але сподіваюся, що вона закінчиться цього року.
Хотілося б вірити в це. Хотілося б в це вірити.
Перемога, бо у мене син на фронті, на передку. Які ще очікування можуть бути? Москалів добити, щоб їх дідько вхопив.
Ось такі думки містян. Свої ж коментарі можете залишити під відео.